When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Oh, even in the hard times, you and I can weather any storm. Before sleep, hear the crickets, see the moon. Side by side and through and through. No limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it.
Я вже неодноразово показувала вам це місце. Це український банк, там український дім. Ось український прапор біля американського. Дорогу ремонтують. Через дорогу Українська католицька церква. І далі на цій вулиці живуть здебільшого українці. Так, ми приїхали в Дніпро. Це така логістична українська служба. Хочемо відправити ось цю посилку, коробку. А ось і логістична служба Дніпро і українці.
Область в Чортківському районі, Тернопільська область, Бучацький район.
От,
Сорока взагалі немає. Населеного пункту Сорока. Для того вона дзвонила, так? Ну, типу, який дзвонив.
Так, то він дзвонив, і вона собі на це.
Ось на цій дошці українці залишають свої візитки.
Все одно, якщо авіапачки, бо там інші авіапачки відправляють, все одно все відправляють.
Хтось там надає косметичні послуги, хтось нігті робить.
Ніхто не загубив, є. Просто я кажу, треба було трохи скорше
Хтось вареники, як бачите. А ще побачила тут український бар, де гуляють наші українці весілля і святкують різні події. Але магазин загублених посилок, правда, не знаємо, яка вартість сьогодні, але йдемо глянемо. Може, щось цікаве. Ну, тут щось зовсім все по-іншому. Ми минулого року були. Так, а де запаковані посилки? Ну, минулого року все було закладено цими стелажами, а цього року тільки ось один такий довгий. Все по $2, а 10 речей за $10. Дуже багато кейсів для телефонів, ремінців для годинників, Apple Watch, різні кабелі і багато дріб'язку. Також тут багато постільної білизни, декоративних подушок, до речі, ця гарна. Все по 9,99. Тимко тут також знайшов якусь зброю, але я не дозволяю. Де друга іграшка? Оце ти можеш купити інструмент. Він на мене злиться, бо каже, що в нього є гроші, в нього справді є гроші. Покажи гаманець свій. Ми купили йому в Леголанді такий гаманець, і за гарні старання ми йому даємо гроші. І там в нього вже достатньо назбиралося, він справді може купити собі якусь іграшку, але не зброю. Так, Тимко зараз буде сам розраховуватись. Витягуй свої гроші.
Гроші?
Так, витягуй.
Nice guy. 35, 41. Here you go. Have a good day.
Тимофійчик щойно сам собі купив іграшку за власні гроші, за тяжко зароблені рації якісь він купив.
Йокітакі. Йокітакі.
Good job, молодець. А я вибрала такий тазик, який розкладається. Ось такий тримач на паперові рушнички, запальничку таку і вугілля за 4,99. Може, завтра поїдемо на озеро. І за $2 ось таку вишивку. Там є і полотно, і нитки, все.
Хай, мама, я їду у тебе трохи.
Ми із сім'єю вирішили завтра поїхати на озеро. У нас тут таке гарне озеро неподалік. І щойно зірвалися і поїхали в такий магазин. Не знаю, чи це мережа, чи це тільки в нашому штаті, чи місті. Купили таке свіже м'ясо свиняче за 9,28. Взяли ще Ось такі ковбаски італійські. По акції взяли таке м'ясо на шпажках із овочами за 7,79. Візьмемо ще картоплю і запечемо в фользі. Ой, треба було ще лаваш купити. Забула. Вклала Тимка спати, та й, чесно кажучи, сама вже закуняла, але вирішила приготувати, як бачите, цілу гору барахла на озеро. Ми плануємо туди на цілий день поїхати, але як насправді буде, не знаємо. Погода така штука. Машина в нас вроді би і не маленька, але і не резинова. Тож тепер думаю, як ми то запхаємо в машину. Бо брала все необхідне. Пляжні крісла наші, Тимка, палатку, яку ми купили, до речі, за $7. Рушники, там купальники Тимка, окуляри. Це жовтеньке, це така підстилка, таке покривальце на пікнік. Замовила на Amazon ще решітку для барбекю, купила запальничку, то лопатки в пісочку порпатися, сонцезахисні засоби від комах, репілент, кулер, головні убори для нас трьох, салфетки, такий надувний круг, надувний м'яч, жилет для Тимка і така спеціальна ото жовтенька плита, пластина для того, щоб Тимко вчився плавати. Ну і термоси. Ну і, звісно, ще накидаю воду в кулер. Ну і продукти будуть. Тимофійчик. Ще забіжимо в доларовий. Тут нам треба купити одноразові тарілки, салфетки і, мабуть, відерко дитині. Тимофійчик, ти взяв гаманець, так? Буду зичити в дитини, бо забула гроші вдома.
Ми влаштувалися так під деревом. Людей, як бачите, дуже багато, і вони йдуть і йдуть. Йдемо з Тимком туди на майданчик дитячий. І парковка ще не забита. Добре, що ми приїхали зранку, зайняли собі місце. Вона аж туди, попід ліс, тягнеться. Прийшли в машину за термосом дитині, тому що з кулера дуже холодно. Тимко вподобав собі такий кабріолет. Ну що, застрибуй? Ні, ні, Тімі, ні, я жартую. Пішли.
Мама,
Пішли на майданчик. До речі, тут дуже гарний майданчик для різних вікових категорій. Припаркувалася навпроти такого чудового чудовиська. Машина така грізна, і подивіться, скільки на панелі каченят. Так, в нас вихідне, і ми сьогодні приїхали в такий великий торговий центр, найбільший в Мічигані. Хочемо тут поїсти і дитину в Леголенд відвести. Може, пробіжуся ще по магазинах, хочу зайти в H&M. Тож зараз сезон знижок, може щось куплю. Зайшли в магазин стоковий Nike. Тут стільки людей і стільки взуття, одягу. Тут просто безкінечні ряди.
Може, виберемо цьому великому прихильнику бренду Nike взуття сьогодні. Тимко приклав ножку. Напевне, 13. Так, 13. Шукаємо серед цих всіх магазинів. H&M. Знайшли Carter's. Тут безкінечні коридори. Так, Тимофійчик розкрутив нас на таку карусельку. Давай коника! Не підібрали ми дитині ніяке взуття в магазині, тому що не було розміру. Але і з порожніми руками ми звідтіля не вийшли. Бо коли Тимко побачив це худі із таким жовто-блакитним написом, логотипом, то вже відмовлявся виходити без нього. Тож ми так постояли, порадилися і вирішили взяти йому таке худі. Там на спинці є ще написи, якісь плями. Ну, то я знімаю вночі, то освітлення таке ось на флісі. Взяли на виріс на 6-7. Я люблю, коли одяг на ньому вільний. Ще взяли упаковку йому таких шкарпеток. Там 8 пар. От. Потішили ми нашого прихильника бренду Nike одягом від Nike. До речі, я готую Тимка вже до школи, йому туди через місяць, навіть уже менше. Я склала такий список, як бачите, худі є в цьому списку. І вже помаленьку починаю все купляти. Купила йому ще брюки карго і термос. Термос ось такий Тимофійчик вибрав, жовтого кольору із гравіюванням, щоб не клеїти вже ніякі наклейки. І чекали ми на цей термос більше 2 тижнів. Тимофій вроді одягу має багато, але все одно потрібно ще дещо докупити. Тож будемо з вами трішки їздити по магазинах або посилки розпаковувати, буду бачити. Покажу вам швиденько, що вчора купила в H&M. Я там нічого не знімала, я, в принципі, і не планувала знімати, тому що зараз сезон знижок і всюди дуже багато людей, прям сім'ями, такими вагонами, великими пакетами скупляються. Тож на мене б дивилися якось як на якусь чудернацьку жіночку. Так от, перше, що я взяла, це таку бейсболку бежевого кольору. Спочатку приміряла білу, але дуже сподобався цей колір, тож взяла.
Кепку цього кольору, вона підійде також під все, як і біленька. Буду захищати свою голівоньку від сонця, коли гулятиму з дитиною. У неї була знижка, взяла за $3, здається. Також собі таку піжаму, маєчка на тоненьких лямках та коротенькі шортики також з таким кружевом, 100% бавовна. Ще там купила піжаму рожевого кольору із такою пташечкою. Це шорти, шорти дуже короткі, але вже нехай буде, це я ж по дому буду носити. І футболка оверсайз з такою пташечкою, все також із бавовни. Взяла для Тимка дві майки із бавовни, біленьку і смугасту. Для чоловіка купила таку футболку, звичайну однотонну базову чорного кольору. Вже є декілька таких штук в інших кольорах, гарно носяться, недорогі. Для себе взяла ще такі шорти, розгортати не буду, звичайні шорти, такі вільного фасону, світло-бежевого кольору. До них я взяла футболку такого ж кольору. Також я взяла ще такі сіренькі шорти. У мене, до речі, є джогери такого ж кольору. І хотіла ще до них олімпійку таку на замочку, але в наявності не було, тож замовила на сайті. І футболку до цих шортів я замовила також біленьку.